Доброго раночку! З вами Лампове телебачення, і сьогодні ми покажемо невеличкий розпакуночок того, що було придбано е, минулої п'ятниці. Минулої п'ятниці у секонд-хенді. Так сталося, що я зайшов в один секонд-хенд, там, де щось інколи буває, нічого там не знайшов, і я думаю, треба піти туди, де я точно знаю, що щось має бути. Зайшов туди і надибав цілу отаку е, коробочку, не коробочку, пакет не пакет, сумку не сумку, але багато, багато всього. Але в цілому це у нас що? Мабуть, буде що, можете написати, поки я ще не показав, чим я вас зараз буду тут радувати, а може і не радувати, не знаю, дивлячись, на що ви очікували, коли включали моє відео. Ось, дивимось, розв'язуємо. Тепер я його із кадру прибираю, але щоб ви бачили, що це все у нас було придбано в одному єдиному секонд-хенді. <laughs> Я там уже не перший раз купляю, і фішка в тому, фішка в тому, що в тому секонді була якийсь, колись це було раніше або склад, або якийсь завод, і там дуже багато такого е, цементного пилу. І все, що там є, всі речі, всі, всі всякі прилади, все, що продається, воно продається все, і воно все пилюкою такою страшенною припадає. Тому я е, взяв, щоб одразу після е, перегляду, огляду, я одразу повитираю собі ручки і одразу, можливо, повитираю те, що тут я придбав. Так, е, почнемо, мабуть, ми з відео. Е, точніше, з е, дисків, на яких є відео. Е, ось у нас є двадцяте сторіччя Fox три D V D Gift Set. Чесно, я не знаю, що всередині. Мені цікаво насправді. Це, можливо, якийсь, не знаю, можливо, це якийсь, е, е, як його, бачите, тут всі три диски є. Видно, не видно? Сподіваюся, все видно. Е, всі три диски є, і я думаю, що це, можливо, якісь е, диски з, там, е, з врученнями, типу як Оскара, може ні, я не знаю, чесно. Чесно, я не в курсі. Вони, на вигляд, гарні, всі в пилюці, зрозуміло, тому що там пилюка страшенна. Так, воно дуже так, не, не дуже, не дуже зручні ці е, фіксатори, то я стараюся зараз не дуже сильно їх е, тут юзати, бо щоб з дисками не сталося, знаєте, як, як тріщина буває. Цей диск так само, він, до речі, менше пильний, але є тут декілька царапок. Не знаю, мабуть, це колись воно там десь їхало, тому і царапнуло. Так.
Ніяких супроводжувальних е, е, буклетиків немає. Незрозуміло, що тут. Сподіваюсь, щось цікаво. Треба буде подивитися. Треба буде запустити собі в D V D. Е, їдемо далі. Добре. Seinfeld, или Seinfeld, е, Season seven. Отакий серіальчик. D V D Special Features, The Smartest Sitcom of All Time. М, Чесно, я не знаю, що це за ситком, я ніколи не дивився. Якщо ви знаєте, якщо ви в курсі, можете написати, що це таке, з чим його їдять. Е, пишуть, що це най... найрозумніший ситком усіх часів. Що це таке? Е, що це за Seinfeld? Хм, цікаво, цікаво. Насправді я не знаю. Е, мов тут є багато. Е, га- Добре, що є англійська, тому що е, більше таких мов, які тут ще є, з тих, що є, я не знаю. Ну, і- а англійську більш-менш можна розуміти. Давайте подивимось. Ось так у нас тут вона продовжує бути картонною. Тобто в картонному рукаві ще у нас е, такі розгорточки. Ось так. Сподіваюсь, що це все воно є тут. Е, Просто я тут е, трошки я заплутався в дисках, е, тому що тут є диск один, є диск два, диск два. Треба розуміти просто, що до чого тут іде. <laughs> Можливо, через те, що дуже розумний серіал, воно тому дуже розумно і написано. Ось така повністю р- розгорточка. І це прикольно. І я думаю, що якби це був галімий серіал, то не робили б от таку прям дуже круту, я б назвав, я б не побоюсь таки Collector Edition версію. Е, а вже ж не хочеться починати дивитися з сьомого сезону, а з восьмого, вибачте. Але, ну, якщо іншого немає, і якщо ви скажете, що варто починати дивитися з першого сезону, я відкладу цей диск і почну дивитися з першого сезону. О, отака, коротше, штука. В дуже, ну, насправді, пристойному е- вигляді, е- незважаючи на те, що вже дві тисячі шостого року випущений, я так розумію, сам D V D, тобто вже майже двадцять років у цьому D V D, а він у нас виглядає, точніше, має вигляд класний. О, дивіться. Two movies, Mark Wahlberg, Shooter і The Italian Job. Ну, Shooter я, можливо, не знаю цей фільм, але Марка Уолб... Уолберга я знаю, тому що він же ж був ще у нас е, репер. Пам'ятаєте, які... Пишіть коментарі, хто знає його як репера і як його звали як репера, цього актора. І е, італійська робота ми всі теж е, знаємо, да? Якщо навіть і не дивилися, то знаємо, що є і ігри, Е, за цим кіно. І чого тільки немає. Видно, що тут у нас отака от здвоєна штука. Можна подивитись. Ну, я не скажу, що його дуже сильно юзали. Мені здається, що він більше просто їхав і крутився. І тому трошки надибав подряпин. Так. Добре. Це у нас, не дивлячись на те, що він здвоєний, але він у нас без суперобкладинок. О! Теж подвійна історія. Елвін Бурундуки і Ніч у музеї. Хай нас е, не лякає те, що тут е, мова якась, мабуть, фінська, датська чи якась. Тому що тут має бути, англійська має бути. О, Språk engelsk. Engelsk, тобто тут мова англійська, але undertekster dansk, svensk, norsk, finsk and og engelsk. Тобто, в принципі, англійська тут є. Якраз озвучена англійська все є. Теж він подвоєний. Прикольно, прикольно. Давайте подивимось. У мене вже ручки потихеньку е, стають пильними. Но це, цей диск дивилися, це видно, що тут е, дітки прямо дивилися його, тому що тут е, подряпини не такі, не характерні, коли просто диск крутиться. А видно, що його дивилися. І цей наче теж дивилися, судячи з, з усього, тому що трошки інакші подряпини. Клас. Бачите, вже у нас два диски по два кіно. О, ну це геніальне кіно. Всі знають його. Чарльз Гродін. Бетховен два. Бетховен. До речі, мені, наскільки я пам'ятаю, я нещодавно передивлявся, десь там по телевізору показували першого Бетховена, а другого я вже не пам'ятаю, коли... Так, тут теж у нас якийсь, якась мова така серйозна, але бачу, що тут undertext, språk тут і все, все, що хочеш, і навіть польська є, і болгарська є. От. А так, в принципі, є англійська так само є, так що все добре. Але інколи буває, що тут не пишуть, як уже і людина мені писала стосовно е, цього Дедпула, що буває, що не пишуть, а включаєш, і там е, є українська, просто її не пишуть сюди, а по факту вона додається, тому що чим е, новіші фільми, тим частіше буває, що додають уже е, український дубляж, тим більше, якщо він класний. Буває, що просто в, визнають самі е, самі автори фільму, чи там а, ав, ну, ті, хто там дистрибутують, дистриб'юцією займаються, що от супер класна озвучка. Дуже часто так кажуть про українську озвучку, і слава Богу, це означає, що у нас потихеньку, потихеньку все на рівні. Ну, це ще почалося, пам'ятаєте, коли? Коли Альфа озвучили, коли е, геніальний голос Євгена Малухи озвучив Альфа, потім він озвучив Гомера Сімпсона, потім він озвучив доктора Хауса, і багато-багато-багато там доктора Зойдберга <laughs> озвучив. І багато-багато кого ще він озвучив. Е, о, дивіться. Я не знаю. Це The Complete Second Season. У мене насправді першого немає. Pretty Little Liars. Е, я думаю, перекладати не треба, і так все зрозуміло, що тут у нас Pretty Little Liars. Типа, гарненькі, маленькі. Е, як це буде правильно? Ну, liar. Брехухи. Брехухи. <laughs> Класне слово. Маленькі, гарненькі брехухи. Так, е, що у нас тут? Audio English, French, Spanish. Окей. Ну, за English дуже дякую. За Spanish подякує Маргарита, тому що вона як, якраз вивчає. Саме вивчає англійську. Так, ну дивись. Тут уже перше з усіх, де з'явилося у нас е, така серйозна, е, серйозний буклетик. Тут навіть є <laughs> чеки, е, за якими купляли е, ці диски. Прикольно. І, а, тут ще диск один є. О, тут ще така штука є. Якась, якась реклама. Реклама якогось магазину, я так розумію. З дисками які. Ну і тут пішла жара. От, The Complete Disc one. Е, він якийсь за чимсь залитий, походу. Треба буде його протирати. Я не знаю, чим залити. Може, його просто не залили, а чимсь намагалися протерти. Тому що цей диск, в принципі, він теж брудний, але вже не такий. Не такий. Але в цілому вони, я бачу, що вони не цей, що вони не. Ну, немає чогось критичного, там подряпин немає. Це взагалі класно виглядає, на вигляд гарний. Так, диск чотири. Ну, я, я показую так, наче вам видно. Мені краще видно не через камеру, тому що. Так, диск п'ять і диск шість. Ну, через те, що я бачу, що вони всі трошки залапані, мені здається, що і цей теж наче залитий чимсь. Ну, а мені здається, може просто його там чимсь неправильним намагалися відтерти від пилюки якоїсь. Чесно, не знаю.
О, не знаю, що сказати про цей серіал. Якщо ви щось знаєте, можете написати. Ой, що я закрив, нам же ж треба назад повернути всі наші тут бумажечки, які тут лежали. І навіть включаючи чеки. <laughs> Оригінальні чеки з оригінальних магазинів у Європі. Це, це просто насправді цікаво, це історія. Колись, можливо, цей, цей диск буде коштувати. Зараз просто, розумієте, фішка в чому? В тому, що ера цифри, такої цифри, віртуальної, тобто вже навіть не фізичної цифри, а віртуальної цифри, вона трошки прибирає е, взагалі, тобто вона нівелює багато чого, але ж ми все ж таки сподіваємось, що нікуди воно не дінеться. А те, що мені інколи попадаються фільми на D V D, які випущені двадцять четвертого року, це говорить про те, що, не дивлячись ні на що, все одно продовжується дистриб'юція D V D навіть. Тобто Blu-ray то само собою, а D V D навіть ще випускається, і це класно. Це реально класно, тому що це універсальний формат. Колись цей Angry Video Game Nerd, я думаю, ви знаєте, хто це такий. Angry Video Game Nerd, один з перших ютуберів з, ну, що стосується олдскульних ретро-ігор, не люблю слово ретро, олдскульних ігор, то він е, хвалив завжди D V D і не хвалив Blu-ray, тому що каже, що Blu-ray е, за своїх можливостей вони якісь дуже скудні. А D V D вони витискали з формату D V D, ті, хто випускали, максимум. О, це у нас за... Абсо... А, він у нас, він у нас частково запакований, бачите? А частково можемо подивитися на нього. Що це у нас таке? Це якесь BAFTA номінація BAFTA, Official Secret, Devdas. Я думаю, що ми його залишимо на окремий розпакуночок. Е, зараз ми просто покажемо, що є тут у нас. Е, це як його. І навіть, блін, слово забув. Голограмочка є, да, це таке не звучить, да? Е, так. English. English, субтитри. Ага. Ну, сподіваюсь, щось цікаве, щось цікаве. Не буду я діставати його поки що. Потім окремо поближче покажу в вертикальному міні-відео. Так, добре. Поїхали далі. Бачите, дисків багато. Багато, мені вже так трошки складненько розмовляти, тому що я вже якось уже вечір. Я вже стомився насправді. Так, Mary and Max.
Це, я так розумію, якийсь мультик прикольний. Намальований так, наче це гра. Based on a true story. Oh. Засновано на реальних, е, на, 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 ре, на реальній історії. Давайте подивимось, наскільки тут гарно все. Ну, ой. Оп. Ось такий диск. Я б сказав, він новий. Він новий, але пильний. Ну, прикольно, прикольно. En film е, fra skaberne af den Oscar vindende Harvey Crumpet. Или Crumpet. Якось так. Ну, якийсь він там заробляв собі. Е, ці є English Surround Sound, субтитри данські. Супер. Інколи щось дивимось. Інколи щось дивимось не так часто, як хотілося б. Треба собі поставити за якусь таку мету, дивитися хоча б декілька фільмів з D V D на тиждень. І це буде прикольно. Якась е, фільм е, з, Шон, з Шоном Коннері «Ліга». Ліга. Е, не знаю, я не дивився. Ну, я розумію, що, хто такий Шон Коннері, але я не дивився. Давайте подивимося, що в нас всередині. Є у нас буклетик з рекламкою, всякої всячини. І є у нас дву, дводискове видання. Гарні тут, я бачу, актори. Це у нас, наскільки я пам'ятаю, це у нас хто, Стів Бушемі? Чи ні? Чи я просто, чи він, <laughs> чи він мені просто нагадав його? Чесно, не знаю. Не буду, не буду брехати, але мені здається, що це він, Стів Бушемі, ні? Ви напишіть в коментарі, якщо ви бачили це кіно. Е, ой. Ну, диски нові. Диски нові, класні. Сподіваюсь. Так. А ну, подивимось. Шон Коннері. Ага, ага. Так. Не бачу я Стів Бушемі, мабуть, що просто він трошки схожий на нього. Кіношечка така. Оп, їдемо далі. О, не зміг забрати. Не комплект, одразу кажу. Але е, я одразу згадую, як я в дитинстві дивився цей мультик, і я просто не можу, не зміг не забрати, не дивлячись на те, що не комплект. Чому не комплект? Тому що, якщо відкрити, видно, що це тільки один диск. Є тут ліворуч.
Ну, і шкода, що він один, але він в гарному стані, є там пару мацок, які нічого, нічого страшного не буде. Можливо, коли я там до придбаю все, що там ще залишилось, можливо, я знайду там е, не, не дістаючого цього якраз диска. Може, десь він завалився. Буває таке, знаєте. О, це я забрав. Е, мені сьогодні е, одна людина написала. Я потім скажу, яка. Е, от, симпатія е, for the devil. Симпатія до диявола. Симпатія до диявола. Це у нас хто? Це у нас е, Rolling Stones, я так розумію, да? Да, це Rolling Stones. Повністю запакований. Бачите? Пильний, але запакований. Я відкривати зараз не буду. Це фільм, я так розумію. Так, ага, ага. Колаборація між е, французьким режисером Жан-Люк Годард і Rolling Stones. Угу. Це якесь, я так розумію, музичне, музи, музична колаборація кіно якесь. Е, подивимось, коли. Ну, по-перше, ми подивимось, відкриємо, подивимось окремо на цей диск, розпакуємо його. А по-друге, треба буде подивитись взагалі, що там всередині. О, Такеші Канешіро, Енді Лоу, Зі, Зіюї Жанг. House of Flying Daggers. Отаке кіно. Не знаю, ще не дивився. Не знаю, що це таке. Знову ж таки, якщо хтось е, в курсі, ну так, е, суто по фейсам, я можу сказати, що я, можливо, колись це дивився. Але я бачу, що це дві тисячі третій рік, то, можливо, і не дивився. Просто воно, мабуть, зроблено в, ну, в такому, в стилі, в стилі японському, мені здається, більш, ніж китайському. Хоча, може, і китайському. Ну, до речі, хто там, хто там більш розуміє, це у нас які іерогліфи? Що тут написано? Будь ласка, перекладіть мені. Добре? О, таке кіно. Теж зібрав, ну, в гарному стані. Е, чого, чого не забрати? Тим більше, що я реально збираю. І тут ще трошки я аудіо сі ді покажу. <clears throat> Їх сьогодні у нас небагато. Індіанер Марчен. Якась, я так розумію, індійська, індіанська, точніше, музика. Е, Індіанер Марчен. Сподіваюсь, щось цікаве. Я не знаю, чесно. Я не знаю, що це таке, що там е, буде. Один аудіо сі ді.
Ну, чесно. Я сподіваюся, що щось цікаве. Сподіваюся. Дуже, дуже хотілося б, щоб щось було цікаве. О, там диск був запакований. Це так само запакований диск. Це soundtrack, music composed and performed by Tangerine Dream. Firestarter, music from the original motion picture soundtrack. Firestarter. Єдине, що я знаю з Firestarter, це таку назву е, е, пісні The Prodigy. Е, ви знаєте, що таке Firestarter? Бачили хоч раз, хоч раз таке кіно? Якщо да, пишіть і кажіть. А, написано, що це вісімдесят четвертий рік. Тобто оригінальне кіно, я так розумію, виходило у вісімдесят четвертому році. А це перевипуск, е, сучасна уже перевипуск аудіо сі ді. Знову ж таки, аудіо сі ді до сих пір випускають. Ви можете бути здивовані, але так і є. Це двадцять другий рік. Диск двадцять другого року. Прикольно. Класно, що воно... Погано, що є тріщина, але класно, що він запакований. Можна завжди замінити е- частину коробочки. Ну і це я забрав. Це у нас що? Це щось Ich weiß, was Albert E. erklärt die Welt der Piraten. Бачите, щось, щось на піратському написано. <laughs> Е, чесно, не знаю, що це у нас тут. Це теж музика, чи що? Така от у нас піратська історія. Ну, мабуть, що да, мабуть, що музика. дві тисячі дев'ятий рік. Random House Audio. Random House. Можливо, це такий стиль музики. Рандомний хаус. <laughs> Ну, я не знаю, мене вона, мені, мені вона сподобалась як е, своїм кольором таким, якимсь таким е, простотою, і я забрав. Можливо, це реально щось цікаве. Ну, на сьогодні реально е, стосовно е, огляду все. Дякую за перегляд. От нам ще, до речі, це єдиний секонд-хенд, в якому, по-перше, е, ну, я думаю, що безкоштовні пакети, мабуть, дають, дають, мабуть, усюди, або майже усюди е, на секондах. Але це єдиний секонд-хенд, на якому вам після того, як ви поколупалися в пильному товарі, вам видадуть обов'язково серветочку. І якщо ви раптом захочете в туалет, вам видадуть ключик, і ви підете сходите в туалет.
Е, Розкажіть, будь ласка, чи багато секондів є е, з таким сервісом? Ну, це якби і трошки е, ну, гумор, але все одно реально правда. Дякую за перегляд. З вами Лампове телебачення, Лампове телебачення, Марв, Єгорка е, чи Горині Змій, як вам зручно. Ось такі у нас сьогодні е, придбання, надбання з минулої п'ятниці. Дякую за перегляд і побачимося.